Вітаю! Ви на каналі Ерін. Со Дон-джу повернувся у світ, де всі знають, хто він, окрім нього самого. І в цьому, здається, найбільша загроза. Він не пам'ятає, хто з оточення друг, а хто ворог. Він точно знає, що його намагались убити і, ймовірно, спробують знову. Перший спогад, що спливає, як Ільдо наводить на нього пістолет. Зустріч із Інам і Хічхолем змушує його запідозрити, він був коханцем одруженої жінки. У цій атмосфері недовіри Дон-джу тікає від теплої усмішки голови компанії Чаганчона, стрибає в таксі і зникає. Але цікавість перемагає.
나랑 여행 떠나기로 하고.
Згодом він приймає запрошення Інам на вечерю, звісно, на честь дня народження Хічхоля.
할아버지 집으로 와, 동주야.
За вечерею Дон-джу зізнається, все, що він пам'ятає, це ім'я
승현이라는 이름밖에 없었습니다.
상실증이라는 거야?
Сон Хьон. Це викликає шок у добродушної секретарки Кон. Вона настільки вражена, що випускає торт прямо на підлогу. Пізніше вона заспокоює себе і матір Іннам.
세상 성현이라는 이름이 하나뿐도 아니고.
Ім'я розповсюджене, і той Сон Хьон давно мертвий, але інтонація тривожна.
맞아요. 죽었어요.
Поки Чаганчон сам бореться з проявами деменції, він доручає медичній команді дослідити стан Дон-джу. Це дає Чансону ідеальний привід навідатись до лікарні. Він переконаний, Дон-джу все вдає і, здається, готовий буквально проломити йому голову, щоб дістати пароль від чорного рахунку. На щастя, в палату входить лікар Кан І Хьон разом із головою. Вона одразу помічає тривожний стан Дон-джу і просить всіх вийти. Але не знає, що Чансон залишив у кімнаті жучок, а його люди переодяглись у медсестер. Дон-джу викрадають прямо з-під її носа. Під наркозом і без жодного уявлення про те, чого від нього хочуть, Дон-джу опиняється в руках катів. Вони вимагають пароль, але Дон-джу насправді не пам'ятає, що має пам'ятати. І хоч б'ють, знущаються, погрожують, він не здається. Симулює непритомність, оглушує одного, другого топить, але третій чекає за дверима. І тут трапляється несподіване, його рятує Ільдо.
Дон-джу веде Ільдо до голови компанії. Там же сидить Чансон, і той одразу приписує собі героїчне повернення Дон-джу. Дон-джу нічого не підозрює і не може вказати, хто саме стоїть за викраденням.
대표님이 저를 구해주셨습니다.
Поліцію вирішують не залучати, а Ганчон наполягає, щоб Дон-джу тимчасово жив у його маєтку.
전 검찰 조사 원치 않습니다.
Чансон розчарований, пароль досі не отримано, а якийсь старший тисне, бо ці гроші потрібні для виборів.
거기에 손대는 자는 그 누구라도 내가 못 참습니다. 총선 걱정돼서 전화하셨죠?
Навіть він починає вірити, що Дон-джу нічого не вдає.
의사도 다시 만나고 회사에도 다시 나가보고.
А от Ільдо, навпаки, вимагає половину фонду заздалегідь.
절반 주십시오, 선생님.
Інакше або Дон-джу загине вдруге, або він розповість Ганчону, що саме Дон-джу тримає ключ до 2 трильйонів вон.
든 2조 원 차강춘 회장님이 차지할까봐.
Чансон вагається. Наступного ранку Ільдо виявляє Дон-джу у власному кабінеті. Той весело підтягується на турніку біля вікна, нібито пам'ятає, що йому дозволяли це
대표님! 대표님이랑 저랑 이렇게 철봉시험 내기한 적 없습니까?
나가.
робити. Усмішка швидко згасає. Дон-джу дивиться просто в очі і питає: «Це ти в мене стріляв?»
대표님이 저를 죽이려고 총을 쐈습니까?
Ільдо сміється, намагається жартувати, але Дон-джу наполягає. Нарешті Ільдо зізнається: так, вони ненавиділи одне одного, але, мовляв, у твоїй амнезійній свідомості все переплуталось, ти вигадав стрілянину.
우린 서로 미워하는 사이였는데 애타는 갈망이 미운 나를 그 자리에 심어놓은 거 아닐까?
І переконливість Ільдо змушує сумніватись навіть глядача.
들이 너무나도 생생하다는 겁니다.
Він майже хапається за гантель, щоби все виправити, але дружина відволікає його, і у нього виникає нова ідея – гіпноз.
자네 기억의 오류를 고칠 수 있는 좋은 방법이 떠올랐네.
Лікарка Іхьон – донька його університетського друга.
할 수 있는 데까지 도와드리겠습니다.
Колись вона практикувала гіпнотерапію.
어쩌다가 기억상실이 된 거야?
Дон-джу погоджується.
이명이 보여요.
У спогадах виринають фрагменти аварії. У машині були його батько і маленька дівчинка.
비가 많이 오는데도
Але сеанс переходить у панічну атаку, і його доводиться припинити. Іннам намагається допомогти по-своєму. Вона організовує зустріч із сестрою Дон-джу Агнес. Але Чансон має власні плани.
정면 승부.
Травматичний шок може відновити пам'ять краще за будь-яку терапію.
센 충격으로 찾아주마.
І ось коли Дон-джу та Іннам приїжджають на місце зустрічі, на Агнес мчить вантажівка. Поки невідомо, чи була Іннам у змові, але, здається, вона щиро хоче виправити помилки. Її сумніви щодо участі матері й Ільдо в загибелі батька звучать підозріло схожими на слова, якими Ільдо переконує Дон-джу, що все в нього вигадано.
난 지금 너무 안 괜찮고
І якщо Іннам та сама дівчинка з машини, то чи може аварія, яку пам'ятає Дон-джу, бути однією тією ж, що забрала її батька?
등 돌리고 잘 살아.
Після замаху на його сестру Агнес Дон-джу зберігає кам'яне обличчя.
Він поводиться так, ніби нічого не пам'ятає, навіть рідної людини. Чансон намагається вивести його на емоції, але отримує у відповідь прохання приймати гостей на похороні.
조상놈 일을 이렇게 만든 놈 내가 가만두지 않을 거예요. 조문객들을 대신 맞이해 주실 수 있겠습니까?
І робить це настільки незграбно, що ми нарешті отримуємо трохи комічного перепочинку. Чи це навмисно, невідомо. Тим часом Дон-джу вирушає по справжню помсту. Разом із Вон Бе Дон-джу викрадає водія вантажівки, знайомого нам Йо Янчхуна, найманця Чансона. Дон-джу б'є його до напівсмерті і кудись відправляє. Це стає проблемою між Чансоном і головним найманцем. Останній, м'яко кажучи, не в захваті, що одного з його людей просто списали. Дон-джу встигає повернутись на похорон вчасно і зберегти алібі. Лише коли Чансон іде, Дон-джу дозволяє собі сльози. Але Чансон не заспокоюється.
2조 원이고 뭐고.
Дон-джу публічно заявляє, що пам'ять поступово повертається.
다행히 하나씩 하나씩.
Зокрема, він згадав, де Чаганчон зберігав нотатку з паролями до сейфів. Глядач пам'ятає, що нотатку вкрала тітка Іннам, Чагукхі, але ніхто інший про це не знає. Тож Дон-джу імітує її існування, підкладає новий папірець і тримає всі паролі в голові. Голова компанії у захваті, а от Ільдо і Чансон обмінюються колючими репліками з Дон-джу.
서운하시겠어요. 곧 해결될 날이 올 겁니다.
Між ними назріває черговий конфлікт.
이렇게 하나씩 찾다 보면.
Дон-джу отримує завдання передати Чансону готівку, яку той вимагає за те, що не зірве раніше укладені угоди.
달러랑 골드바 풀어서 염가입에 쳐넣어줘.
Але щойно гроші передано, Чансон вихоплює пістолет.
네 대가리에 내 돈 2조 원이 들어있어!
Дон-джу не розгублюється, забирає зброю, наводить її спочатку на Чансона, потім на себе.
이 총 나 죽이려고 가져온 거 아니야?
І змушує Чансона благати. Врешті просто віддає пістолет і йде.
솔직히.
Це змушує Чансона переглянути свої пріоритети. Він зненавидів Донджу ще у шкільні роки, коли той вивів на чисту воду
날리는 우리 동주 머리를 깨버렸다는 증언.
날마다 너보다 럭비를 잘하니까.
Хічхоля у бійці на регбі. Тоді Чансон підкупив інших учнів, щоб усю провину звалити на Донджу.
제가 말려둔 거라고 했지? 어서 진술 받았습니다.
Потім уже в Десан Донджу випадково виявив бухгалтерську помилку, не пов'язану, звісно, з тіньовим фондом.
이놈이 대산 에너지 회계장부 글 쓰셔야 서동이 결혼 현상 영달.
І от тепер Чансон вирішує вбити.
근데 맘에 시나몬이라는 거 있지. 그것 좀 준비해야겠다.
Метод кориця. Донджу має сильну алергію. Чансон підмінює інгредієнт на кухні дружини, яка готує частування для родини Ча. Якщо Донджу не їстиме, значить симулює амнезію, якщо з'їсть – помре.
그동안 서동주가 기억 상실 쇼를 하고 있던 거야.
Простий план, примітивний, але йому допомагає Ільдо, який спостерігає. Донджу, знаючи, що його тестують, змушує себе проковтнути отруєне частування. Іннам розуміє, що щось не так, але вже пізно. Донджу починає задихатись. Його терміново везуть до лікарні, і поки він між життям і смертю, Чансон і Ільдо, не моргнувши, обговорюють його похорон прямо перед Ганчоном. Але Донджу виживає, і Іннам помічає. Обличчя Чансона та Ільдо явно розчаровані.
Це змушує її почати власне розслідування. Вона з'ясовує, що усі трагедії Дон-джу дивним чином пов'язані з людьми Чансона. Найбільше її шокує одне: на відео, яке Дон-джу записав на яхті перед нападом, видно човен Ільдо на задньому плані. Паралельно Іннам офіційно просить розлучення.
이혼하자.
Хічхоль спочатку умовляє, погрожує, обіцяє дітей, ділиться щирим коханням, а потім
그럴 거라고 기대한 거 아니잖아. 은남이 생각보다 은남 씨 훨씬 더 많이 좋아해.
난 희철 씨한테 더 이상 여자가 아니라 트로피가 됐어.
визнає, він хотів одружитися з нею, бо вона була колишньою його давнього суперника. Це все. Крапка. Розлучення означає штраф за розрив контракту з Чансоном, але Іннам готова ризикнути.
도로 토해내야 되는데.
Вона надсилає Чансону компромат, фото найманця на місці аварії з Агнес і фото Ільдо на човні перед замахом. Вона розуміє, що Чансон просуває Ільдо як наступника Десан.
위약금 없이 이혼한 후에 드리겠습니다.
Ці фото – загроза всій цій схемі.
충분히 뉴스거리가 될 것 같은데요.
Але за нею стежать. У цей час він надсилає Ільдо добити Дон-джу, цього разу через ін'єкцію в крапельницю. Але головний найманець приходить першим. У будь-якому разі Дон-джу прокидається, встигає захиститись і зустрічається поглядом із Ільдо через вікно.